Ти варта найкращого. Таке теж колись на початку свого розвитку, своїх трансформацій і навчань я почула від свого наставника. І ці слова всі рахують, що вони чарівні, що вони допомагають людині змінювати життя, а насправді, насправді, якщо їх неправильно трактувати, неправильно зрозуміти, вони руйнують все. Завдяки тому, що я дуже повірила, що я варта всього найкращого, така, як я була, я кинула роботу, яка, ну, скажімо, кормила мене, приносила мені стабільний дохід і, не маючи нічого, просто пішла в нікуди. Я думала, що ось зараз я почну розказувати про свої таланти, і клієнтів від мене буде дуже багато, я буду заробляти, я буду допомагати людям. І оце, що я варта всього найкращого вже і зараз, зробило вирішальну роль в моїй трансформації. Я полишила роботу. Як ви розумієте, зразу на ентузіазмі я думала, що я гори переверну. Не змінюючи себе, я думала, що я зміню все навколо. І, відповідно, так, средств, ну, по-російськи замінити зразу не можу, але я не буду переписувати це відео, я зразу буду його давати таким, як воно є, тому що я стараюсь бути справжньою і не ідеальною, я не буду вилизувати його. Отже, ем, грошей на життя, на зняття квартири, на харчування і все остальне в мене не було, тому появилися великі борги. І я не знала, як бути. Я продала всі інструменти, якими я мала заробляти, але дуже боялася сказати, що в мене не виходить. Я дуже боялася впасти, так би мовити, обличчям в багнюку. Тому старалася зі всіх сил тримати лице. І це неправильно. І я знаю дуже багатьох людей, в яких не виходять, але вони бояться це сказати. Бояться признати, що ось так, я маю знання, але не можу їх реалізувати. І ось в мене так само довгий час було. Я щось хотіла, і в мене не виходило. Я знала, що я можу допомагати людям, і я це робила навіть без своїх, скажімо, теперішніх знань. На той період я не знаю, звідки я мала ці знання, мабуть, чисто інтуїтивно, мабуть, це мій дар, але я допомагала людям ще тоді, як не прийшла ці всі ретрити, трансформації, багаточисленні навчання духовності, багаточисленні навчання у провідників, у майстерів. Тому комашки лазять.
А, тому я сьогодні розказую так, як свою невеличку сповідь. Якщо ви думаєте, що ви варті всього найкращого вже і зараз, то ви помиляєтесь. Щоб бути варти кращого, треба ставати кращою. Треба працювати над собою, тому що чарівної таблетки немає, ніхто не прийде і не зробить вас, скажімо, за помахом чарівної палички багатою, щасливою, здоровою. Це щоденна праця над собою. Якщо ви хочете мати щось краще в житті, ви повинні міняти мислення, міняти ставлення до себе. В першу чергу ви повинні самі вірити в те, що ви варті всього найкращого, а не просто говорити слова. Бо коли ви собі внутрішньо не дозволяєте мати краще, скільки б ви не говорили, ви цього мати не будете. І як зрозуміти, варта ти краще чи не варта? Просто подивися на людей, які навколо тебе, що вони тобі транслюють, як вони до тебе відносяться. Вони просто твоє дзеркало. І вони показують тобі насправді, як ти глибоко всередині відносишся до себе. Можливо, я більш глибше проведу ще на це е, прямий ефір, але зараз я сказала те, що думала. Міняйте мислення, міняйте ставлення до себе, і тоді світ поміняється навколо вас. І ви дійсно будете варто, варті всього найкращого.